Усім програмам на телебаченні візуальні позначки. Так вирішили в Нацраді з питань телебачення та радіомовлення. І вже підготували проект нового маркування медіаконтенту на Т Б. Тож замість звичних різнокольорових кіл, квадратів та трикутників будуть відповідні піктограми. У лівому нижньому куті екрану глядач побачить два кола, одне з вказівкою вікового обмеження, інше з піктограмою, що відображає наявність небезпечного контенту. Таким чином фахівці мають намір захистити дітей від негативного впливу телебачення. Тим паче, відзначають експерти, Європа цю проблему вже владнала. Медіаконтент свій замаркувала, настав час і для вітчизняного Т Б.
Європейський Союз вже давно прийняв таке рішення, є таке, скажімо так, ну, офіційна, неофіційна така постанова, рішення, що якщо країна інша хоче приєднатися до Європейського Союзу, в тому числі ця країна повинна е, мати таке саме законодавство по телебаченню і по цим позначкам, як і інші європейські країни. Тому е, Україна, як країна, яка рухається до Євросоюзу, повинна мати своє законодавство і привести це законодавство до європейського.
Фільми зі сценами насильства планують позначати круглою піктограмою з зображенням кулака або людини у центрі мішені. Жахи з малюнком гарбуза – атрибут свята Хеллоуін, а от кінострічки з інтимними сценами – гендерними символами. Реалізація такого проекту, кажуть експерти, займе від трьох до шести років. Мешканці уже в очікуванні нововведення, мовляв, зараз чимало телепродукцій є небезпечною не лише для дітей, але й для дорослих.
Та й не тільки на дитину, і на дорослих такі страхіття показують. Будемо знати самі, що дивитися.
В даний час наші діти, виховання наших дітей вже до того дійшло, що це, розумієте, вже цензура настільки вже така вже, ну так, показують, що виховання дітей дуже тож поганому. Мені здається, що, що це, це добре.
У Нацраді з питань телебачення та радіомовлення працюють і над заповненням телеефіру дитячими програмами, адже нині таких лише сім відсотків і транслюють їх зазвичай у ранковий час.